Так, ми готуємося поступово до Великодня. Ну і, звичайно, сьогодні, окрім того, що чистий четвер, сьогодні багато господинь будуть випікати паски, вже поступово збирати свої великодні кошики. Це наша така класна давня традиція, яка справді об'єднує, яка про якесь тепло, про родинне таке затишок родинний. І от, власне, третій рік четвертий рік вже повномасштабного вторгнення під час воєнного стану трішки змінилося у нас все. І от навіть ті самі богослужіння на Великдень, чи будуть вони, чи не будуть, які будуть міри безпеки, що робити тим, хто хоче піти на богослужіння. От всі правила святкування Великодня в різних областях збирала Олена Квітка, як цього року буде в Україні. Олено, вітання тобі ще раз, тобі слово, звичайно.
Олено, вітання. І ти знаєш, враховуючи те, що ти зараз розкажеш, попередження, знову ж таки, від наших колег-партнерів йдуть, що може на Великдень буде якийсь удар росіян. Тому дуже важливо зараз, що ти будеш говорити. Всі слухають з усієї України.
Колеги, доброго ранку. Вже четвертий рік повномасштабного вторгнення і, звісно, в різних регіонах України будуть діяти певні обмеження щодо святкування Великодня. Але ви знаєте, попри це, от люди все одно готуються. Це наша традиція. Я вже навіть знаю тих, хто вже, знаєте, повитягав свої кошики, вже тримають їх на поготові і потрошечку вже починають вони складати. Хто рушник, хто свічку, сіль, знаєте, те, що не зіпсується до самої неділі. Але тим не менш, ці правила святкування Великодня 2025, їх треба знати, пам'ятати для того, щоб не наражати ні себе, ні інших на небезпеку. Я пропоную розібратися, що це за правила, які вони, і пропоную почати саме з комендантської години, тому що це є основним. Хочу зазначити, що в більшості областей України комендантська година, вона змінюватися не буде, вона буде тривати з 12-ї ночі до 5-ї ранку. Що це означає? Ну, і це стосується і Києва, і Київської області, що виходити під час комендантської години на двір не можна. В деяких областях, зокрема Черкаська, Чернігівська, Чернівецька, Полтавська і Кіровоградська, час дії комендантської години він буде скорочений на 1 годину і триватиме з 12-ї ночі до 4-ї ранку. Що стосується Запорізької області, крім міста Запоріжжя, наголошую, і Запорізького району, то там комендантська година триватиме з 9 вечора до 5 ранку. Також з 9 вечора до 5 ранку комендантська година триватиме на Херсонщині, а також в Луганській області. Далі йдемо на Донеччину. В більшості населених пунктів Донецької області комендантська година триватиме з 5 вечора до 9 ранку. Ну, мені здається, із тією інформацією, яку вчора зустріла на вчора, що найкоротша комендантська година буде на Хмельниччині. Її скоротили з 12 ночі до 3 ранку. Тобто після 3 ранку вже можна йти і освячувати власне свої великодні кошики. Ну і Закарпатська область, там комендантської години немає зовсім. І ще раз наголошу, до чого я все це проговорила по більшості регіонів України, що правило єдине і воно незмінне. Під час комендантської години виходити на вулицю, Пасха, Великодень це чи не Великодень, чи носити ви свої великодні кошики не можна.
А чи будуть проводитися богослужіння під час саме комендантської години, якщо так, в якому форматі?
Колеги, богослужіння під час комендантської години проводитися будуть, так було і минулого року. Що це означає? Якщо ви потрапили до храму, до церкви до 12-ї вечора або до тієї години, з якої починається власне комендантська година в вашому регіоні, то ви маєте вже перебувати в цьому храмі і чекати, допоки ця комендантська година завершиться. Наприклад, якщо це з 12 до 5, ви потрапили в храм до 12-ї, то вийти можете вже після 5-ї, тому зважайте на це. Виключення є один регіон, це Херсонщина, через безпекові заходи. Там проведення богослужінь в комендантську годину заборонено, також заборонено відвідування кладовищ, виключення становить, якщо є похоронна процесія. І це стосується не тільки Великодня, а взагалі всього цього тижня, всіх поминальних днів. Ну і я також нагадаю, що як і минулого, і позаминулого року, аби уникнути цих масових скупчень людей, людей закликають просто не йти в Великодень до церкви, все ж таки лишитися вдома, освятити свої кошики, пасочки онлайн. Ми маємо цей досвід, він з нами ще з ковідних часів, і ми маємо як це зробити. Ви знаєте, от я вчора, до прикладу, зайшла на Фейсбук-сторінку Михайлівського Золотоверхого собору. Він зараз позаду мене, це центр столиці, і його можна, незважаючи, наприклад, в якому ви куточку України будете зустрічати Великдень, його також можна побувати на службі саме тут. По-перше, у багатьох саме церковних закладах там буде вестися богослужіння онлайн Великодня, і Михайлівський Золотоверхий не виключення, але є ще інша опція, тому що дуже часто, коли люди йдуть до церкви і на Великодень, вони залишають ще записки за своїх рідних, і це також можна зробити онлайн. Є спеціальна форма, треба зайти, заповнити, і також онлайн можна зробити пожертви на храм. Колеги.
Олена, спасибі. Ти знаєш, я у вербну неділю якраз був там, де ти зараз знаходишся, біля Михайлівського Золотоверхого. Я був вражений, скільки людей, скільки молоді йдуть з вербами, посвячені. Я не думаю, що настільки вірян, і це ж вербна неділя, це навіть не Великдень, та? Просто натовп красивих, натхненних людей. Але те, що ти кажеш, дуже важливо. Будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки, тим паче те, що кажуть всі навколо. Хай краще, знаєте, вдома, ніж то його. Олена Квітка, дякую дуже.